Лопатка скапуля, частина плечового поясу разом із ключицею. Має форму плоскої пластинки, яка має три кута та три края. А також, як і будь-яка інша плоска кістка, вона має внутрішню поверхню facies interna, або її ще називають facies costalis, тобто реберна поверхня, а також зовнішню поверхню facies externa. Три краї – це медіальний край, margo medialis, дуже добре прощупується через шкіру, margo lateralis, а також margo superior. Верхній край, в свою чергу, переходить у окремий відросток processus coracoideus, дзьобовидний відросток. А тепер про кути. Отже, кут у нас angulus, і верхній та нижній кут нічим не примітні, angulus inferior та angulus superior. А от angulus lateralis в своїй структурі містить суглобову поверхню для з'єднання з головкою плечової кістки. Cavitas glenoideas. Від основної маси лопатки ця частина відділення шийкою лопатки collum scapulae. Зовнішня поверхня лопатки між першою та другою, третьою ділиться остю лопатки spina scapulae. Ця ость закінчується акроміоном або ж акроміальним відростком processus acromialis, який має суглобову поверхню для з'єднання з ключицею. А я вас запрошую на індивідуальні заняття, підготовка до ен ем те з біології та кроку один, а також індивідуальні заняття з анатомії, фізіології та латинської мови. Пробне заняття перше, воно взагалі безкоштовне, тож пиши мені в Телеграм або в Тікток в особисті, чи навіть телефонуй. Тож, до зустрічі!